Ризик відторгнення імпланта. Що важливо знати? Відторгнення імплантів – рідкість, але це можливо через кілька факторів. По-перше, це кваліфікація хірурга. Обираючи хірурга з досить великим досвідом, ви зменшите ризики відторгнення імплантів, тому що він може передбачити ускладнення, які можуть виникнути, та уникнути їх заздалегідь. По-друге, варто обирати відомих виробників імплантів. Це пов'язано з тим, що вони слідкують за виробництвом імплантів, надають пожиттєву гарантію на імпланти, а також завжди є комплектуючі до цих імплантів. Загальні захворювання – це також може впливати на відторгнення імплантів, але це все можна коригувати за допомогою лікарів. Недотримання рекомендацій. Дуже важливо дотримуватися всіх рекомендацій, які надає лікар, тому що інфікування рани може спричинити також відторгнення імпланту. Так що ж робити, коли є підозра, що імплант не приживається? В першу чергу обов'язково якнайшвидше потрібно звернутися до стоматолога. Він проведе огляд та заспокоїть вас, що все гаразд. Або якщо щось йому не сподобається, то він вам відкоригує ваші рекомендації.